Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня, мама та доктор Зум.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в українську гру Chroma Legends.
Ми граємо. Так.
Так, я очікую запрошення.
Я також.
Ну, ти кидаєш нам запрошення?
Очікуйте, очікуйте, я згадую, як це робиться.
Глянь у мене.
Так, це ми десь тиждень не грали в цю гру.
Глянь, що...
Ага, все, згадала.
Два тижні ми не грали.
Навіть два. Ага, все, прийняти, є контакт.
Забула, забула. А гра, до речі, досить прикольна.
Так, у мене глянь яка штука.
Класно взагалі. Що, всі готові? Погнали.
Так, по.
В тебе до такий прикольний гляскін який. Це ти з карток собі відкрив такий?
Так.
То в нього скільки їх вже? сто п'ятдесят десь.
Е...
А в мене ще навіть не всі легенди є.
У мене було десять, шість, шістнадцять, потім,
Зараз буде нова формула.
<laughs>
потім сорок, п'ятдесят шість.
п'ятдесят було. Ну, вже десь понад двісті карточок ми просканували. До речі, ви також їх можете отримати в Сільпо.
Так, а ще знаєш, що я вияснив?
Що?
Що там можна, ну просто ста- буде дешево, якщо купити ти одну картку тільки по чеку, так?
Так.
А якщо там купити, то там в, в, у цих наборчиках по десять карток, там легендарки.
Угу.
Реально.
Треба буде спробувати.
Так, я чорний.
А де ж вони щось? Я їх не бачу. Опа!
Три.
А як туди пройти? Туди ніяк не пройдеш він.
Як? А отут уже пробили.
А він бомбочки пуляє звідти.
Блін.
два-два поки що.
В суху розносимо.
А я не розумію, а тут у нас карти оновлюються чи ні?
Так, в таку я не грав ще.
Це якась нова? Що тут треба робити?
Нова.
Ми грали.
Що, бо треба більше набити їх за час, який виділяється. А гля, я такого не бачив.
Де вони тікають?
А, тут гру, походу, не доробили трошки.
Чому?
Тут, тут, тут у мене якась кнопка нова.
Так.
А, так, щось нове, а що це?
А мене заморозило.
А, у мене якийсь дрончик, який мене хілить. У мене дрончик, який мене хілить.
Це як?
Ну я нажимаю на цю- цю кнопку, і там якийсь дрончик, який мене, який мене, це, м, який мене возрождає.
Я не розумію, чому вони всі тікають?
Тому що боляче.
Так а як грати, якщо вони тікають?
Я...
У них якась стратегія така.
Як в Детрельсі, помніш у нас...
Ні, ну я хочу сказати, зараз важче тут грати, ніж раніше.
А, як в Детрельсі, помніш, он, помніш, он, від нас вовкулака втік.
Ого. Ну так.
Хм. Такі... У них стратегія якась.
Та що, ми летимо, я не можу зрозуміти.
Та я не, теж не розумію, що взагалі відбувається.
Ми летимо.
Щось взагалі таке дивне від... <laughs> Капець.
Ну так, щось странно. Треба, щоб оця штука тут ту-ту-ту-ту-ту.
дванадцять сімнадцять у нас.
Ай-яй-яй, щось в мене.
дванадцять.
Дуже якось тут важко стало, слухайте.
Якось взагалі не так.
Чи гравці прокачались?
Я гадаю, всі купляють картки в Сільпо.
Ага. І їм що там випадає? А ти, до речі, останні всі Дань відсканував чи ні?
Так, всі, всі.
Вони зникають чи що? О, у нас же шістнадцять дев'ятнадцять.
Не знаєш чому? Тому що вони, мабуть, тут
Зараз, якщо когось одного вб'ють, то ми програємо. О, ось вони всі, треба їх валити. А, блін. Тікають, тікають, тікають. Даня плей, я біжу до тебе. Потікали, слухай.
А що таке? Ні, тут треба валити, тут не до двадцяти, тут ну, треба за час побільше.
Тут більше. У них зараз щось є, що вони стріляють.
у них легендарки.
Капець.
Ну, сімнадцять у нас нормально.
Чесно, вони доволі потужними стали.
Угу.
У них дві легендарки проти нас. Я, мабуть, самурай, я самурая візьму. Візьму.
Так, я одного ще завалила. І ось так.
Ну так ось. Важка була гра.
А чого я нуль завалив?
Я троїх тільки завалив.
А я сіми, сімих.
Я завалив нуль, ну, с- ну весь прикол, що мене дев'ять раз убили. <laughs>
Да, налупили тебе добре.
А в мене два.
Я, я в домик. Мені, я бравера міняю. Я з нею легенд.
Ладно.
Давай.
Все я поміняв.
Поміняв, граємо.
Да, я, с- я самурая взяв.
Ну що, готові?
Так, а, так, а самурай він сильний?
Беремо реванш. Зараз подивимось.
Ось цю ж підемо, да?
А що ми.
Так, ті, тільки знаєш я про якого самурая?
О, завантажуй. Про того, що стріляє великий.
Так.
Вдосконалений, так сказати.
Так, він крутий?
Ну, був крутий. Проти нас такий валився сьогодні.
Тільки що.
Угу.
Дуже так важко, слухайте, стало. Напевно, вже набагато більше людей тут стало грати.
Так.
Ну,
Гра популяризується.
ну а як, коли Роблокс...
Ну все, Даня. І коли підемо в Сільпо, я куплю собі двадцять карточок.
Мама, а ти мені один наборчик, бо той на десять.
А. Добре. Будемо шукати легендарку.
Вже нас дві легендарки.
О, може зараз все буде інакше.
Супер. Супер. Не можуть же бути вони завжди проти.
Глянь, тут-тут-тут.
Хрустик і хурмас за нас.
<laughs> Ну, прикольно. Куди я побігла? Взагалі не в ту сторону кудись побігла. А в них, цікаво, є легендарки?
Ні.
Ай-яй-яй, давай. Блін, мене заморозили.
А хто тут зараз заморажує, я не пойму. Оцього треба добити. О, добили. Фу.
О, чотири нуль, чотири один. Суху.
Куди хрустик і хурма пішов?
Ага, втекли.
А хрустик, а хрустик, а хрустик, а хрустик і хурма,
Нормально, гляньте, ми їх б'ємо.
Угу.
він проти нас?
Ну, не проти, вони за нас були.
Але втекли.
Ага, цікаво чому.
А вон вийшли, вийшли. Ну це стратегія.
Там якийсь неймовірний є. <laughs> Підписаний. Ага, все, я повернулась. Мене один раз завалили. Хурма знову тікає.
І мене раз завалили.
Та куди ти тікаєш, хурма?
Якийсь неймовірний.
Прикинь, вони, вони подумали, що їх спасе від...
Не хурма, а хурмаз.
Хурма з.
Ага.
А.
Блін, блін, шаурми захотілося.
О, тут одразу двоє на мене. Троє, ого, скільки їх тут. Капець, капець.
Мені знаєш, що захотілося?
Що?
Шаурми поїсти.
І за хурми.
А, мене неймовірний.
Хурма це фрукт такий. Ні, ну зараз нормально, чотирнадцять шість.
Ну я... Ну я не знаю. І, лох...
Так.
і лохини я б поїв би. Люблю лохину.
Ну, будемо знати.
Юрасік у них там є. Меджик якийсь.
Менші. Може, вона ще якою...
А вон якась дівчинка стоїть. Зараз є.
Юрасіка надо добити, якщо він мене не доб'є.
А чого Юрасіка сразу?
А, Юрасік мене добив.
А, бачу Юрасіка. Юрасіка замочили.
Ага, понятно.
Ти хоч... Капець, може, може... Може вони б ще б назвали ім'я, знаєш як?
Салабоне Хрустик вбив. Ох і салабоне. Мене заморозили і мене салабоне вбив.
Сапапупа. Сапапупа там ще є, Даня.
Вони б ще мачуки писали.
Друзі, напишіть, будь ласка, якщо хтось з вас грає в цю гру, який у вас тут нік. Буде дуже цікаво це почитати. І, до речі, якщо ви знаєте також цю гру, або якщо навіть не знаєте і тепер дізнались, поставте обов'язково лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.
Так.
І дуже рекомендуємо грати в цю гру, бо вона цікава.
Да, вона дуже прикольна.
Ой-ой-ой.
У нас двадцять шість п'ятнадцять.
Є, оце я розумію.
Перемога.
Так.
Зараз
Я п'ятьох завалив.
топ...
А я вісьмох.
Ох, мама крута.
Топ дамагер.
А ось наші крутий хрустик і хурма. Ні, ну нормально.
чотири два.
А я, а я трьох, ну топ дамагер.
Що, зіграти ще? Чи ж?
Давайте ще.
Натиснув.
А ти бачив, що тут теж є квести якісь, он там щось збирати
Блін, тут...
Так, там є.
треба? Прикольно.
У нас же є клан.
Так, у нас є клан. І там по клану треба виконувати завдання і будеш отримувати круті скіни і призи якісь там.
Угу.
Так, мені... Ти є?
Ну, це ж ми нещодавно його створили, то ще не розібралися.
Треба подивитись, ми тебе додали туди.
Мене?
Так.
Хотілося б, щоб додали.
По-моєму, ти ніколи не додавав.
Ні, я тебе додавала.
Точно?
Так.
Тут довго завантажується.
Довго так. О, все.
У мене було за підтримку Пепсі.
Є у нас тут долька лимону з нами і гібон з нами якийсь.
Ну що, це круті чуваки.
Не знаю.
Тут, тут ще одне смішне ім'я, ім'я, походу. Так, ідемо через цей проход.
Так.
А вони всі в кущах.
Ага, ось вони.
У когось ім'я на три букви.
Це ж яке?
У когось. Тут ім'я на три букви.
Ну, я не бачу такого.
На букву Б починається.
Це з наших противників.
Так. Так.
Щось вони тікають.
От ви б'єте зараз. Це його мама була. Ось.
Буч. А, Буч мене добив.
Буч.
І мене хтось завалив.
У нас чотири чотири зараз.
Що попало? Мене завалив.
Буч. Буч грає Роксі. Роксі. Я дуже люблю ігри, де, де написано українською.
А чого вони сюди ось стануть на цю зиту і стоять просто так?
Де?
Я не знаю, там щось бачиш, сліди якісь. Щось воно дає там.
У нас ля, як вісім, десять, дев'ять. А, вже трошки більше. А то було прям...
О, вже. В суху, в суху мочим їх.
Ну, не в суху, але з відривом помітним.
Так, якщо, якщо тут відірватися, якщо тут відірватися, то це то, то неможливо догнати, да?
Угу.
Ну, важко так.
А що це за кнопочка?
Капець, оце я в червоне зайшов і мені гаплик настав.
Реально?
Так, оце пляма оця червона.
Так, а я туди поліз раді, раді щоб, щоб побити чувака.
А, вісімнадцять чотирнадцять, нормально.
Так.
У кого це там кислота якась?
Та я ж кажу, мене зачарували.
Блін, мене убили.
І мене замочили.
І я когось вбила.
Капець, у нас відрив трошки вони сократили.
двадцять вісімнадцять.
Та в суху мочимо.
Вже двадцять один, я ще когось завалила.
Не можна, щоб нікого не убив.
І я завалив Буча, до речі.
Я зараз Буча уб'ю. Я убив Буча. Я Буча убив. Так.
Вали, вали його.
А
А я ще файного хлопа вбила, і ще когось.
Даня плей, Даня плей два убив Буча, но я його підбив дуже добре.
М-м.
І я завалив.
Я
Нормально, двадцять чотири двадцять. Не прям, щоб, знаєте.
двадцять п'ять двадцять один, можна відходити.
хочу двадцять п'ять, двадцять один.
Ну було.
Цього треба добити. О, добила його.
Блін.
Ну, вони гарно теж грають, так?
Так. Потужні попалися.
М-м.
Але одна секунда і ми перемогли. двадцять дев'ять двадцять вісім взагалі
Так.
Є!
було.
Нормально.
Так, важка гра. Мама знову фаворит.
Вісім у мене. Ну що, прикольно, да?
Так, круто пограли.
Зараз я навіть зайду і подивлюся, що у нас... Ой, і вийду сюди і подивлюсь, що у нас в клані там зробилось. Можливо, у нас щось там зро-, новеньке з'явилось, ні? А ну зайди, подивися теж.
Та ні, нічого.
Ні, а ось дивись, що тут написано. Бачиш, виграй... Оце наші квести. Виграйте тридцять п'ять раз, виграй тридцять п'ять битв з артефактом десять плюс рівню. Здолай не менше як вісім супротивників в десяти матчах. Ого, скільки всього треба нам зробити.
Треба грати і грати ще.
Так.
І тут, і тут, е, а знаєш, що саме краще?
Що?
Це оцей. Тому що ти доходиш аж сюди.
Угу.
Зразу два тобі дають.
Да, і бачиш, що тут можна отримати?
Ну, такі, ну, не дуже гарні.
Та прикольно тут.
Мені тільки оце подобається, другий, який посередині.
Що, ми будемо ще грати?
Ну, с-
Давайте зіграємо тільки в іншу мапу.
Ну, обирай, давай ще одну карту.
Ну, хай мама вибирає, я поки, мі- а я поки міняю бравлера.
А я можу вибрати якогось іншого?
Та можеш?
Ну, я грав іншими, але мені цей більш за все подобається. Марсі.
У мене, до речі, їх не так і багато, щоб тут.
П'ять рівень.
Я можу покращити його.
Хопсь. Хопсь. Хопсь.
О, да, я рівень прокачав.
У мене восьмий рівень уже на самому краю.
Нормально.
Я візьму цього грати.
А у мене тут обично п'ять, два, один, п'ять, чотири, чотири, п'ять. Самурай дуже добре підключив. Я люблю такі ігри, ігри.
Ми готові. Давайте виберемо оцю карту.
Так, я люблю такі ігри, як ці, тому що тут по-українськи написано, і весь прикол, що я люблю такі ігри.
Ну, легко читати, ясна річ.
Ну так.
Фаунвіль у нас карта.
Так, я знаю ще ігру Темна загадка.
Там також українською. О, добре.
Так, так.
Велике місто, великий клопіт.
Так, так, тільки я вже пройшов другу частину і третю.
Ну, круто. Гарний результат.
Я не знаю, є четверта чи п'ята в темній загадці.
А хто знає, напишіть, будь ласка.
Так.
Ух ти.
Так, гляньте, яка.
Ух ти.
Я такого не бачила.
Це новеньке щось. Дивись, зараз стрибати можна.
А як тут? Ух ти, прикольно.
Ой-ой-ой, тут ці, ці стрілочки.
Ага, ага. І куди я?
Ай!
Бля, я двох завалив.
Ай!
Капець, цей магніт.
Да, оцим стріляти не дуже добре, що я взяла.
А кого ти робота взяла?
Да.
Не, Роксі це... Не, Роксі.
У-у-у.
А, е, та чо, він крутий.
То оцей що в мене, та щось я нічого не можу і ним зробити, нікого вбити. І він так повільно стріляє, що капець просто.
Та мене тут...
Ой, мене завалили.
Тут така мапа погана.
А, супа-пупа мене завалив.
Ні, важка мапа, хочу сказати.
Угу.
Капець, мене магніт спіймав.
Дуже незручно.
У мене тут... Тут, тут блін... е,
Да, стріляє він просто жахливо. Мене вже скільки разів вбили.
А ви знаєте, що шість дев'ять ми летимо?
Та летимо, звісно, бо мене тільки вбивають і вбивають, і, і, і капець просто. І я тут сігаю по цим стрілочкам туди-сюди, і нічого зробити не можу.
Мене заморозили.
Тут, тут якщо ти хочеш покататися, то ця гра для тебе.
Та й не кажи.
Ні, для цієї мапи самурай, самурай це імба, знаєш що?
Чого?
Тебе притягує маг...
Даня до тебе біжить, прям самурай. О, добили.
О, хоч одного я завалила.
Тут знаєш що, якщо е, у тебе є ульта і магніт тебе притягує, то ти береш ульту і відпригуєш дуже далеко.
Тут тільки стрибаєш по цих стрілочках.
Та да, туди-сюди і все.
Блін, що я наробив?
дев'ять сімнадцять.
Ні, летимо. В суху таку.
Мене взагалі щось затопило все.
В суху нас мочить.
Є важка гра, важка. Я зараз добіжу до їхньої бази, напевно. А ні, мене магніт спіймав.
одинадцять двадцять чотири, та це просто нереально.
Ай-яй-яй.
Треба мені було брати того, на ким я грала, та й все.
Марсі.
Та-да.
Да, Марсі крутий.
А цим я нічого не можу тут зробити.
Та пригайся вже. Зараз я... уль- Що це за прикол? У нас, у мене тут...
Ну, п'ятнадцять ми трохи скоротили.
Та трохи, да.
Зараз, зараз.
Треба нам так і триматися разом.
Так, разом нас важче завалити.
І мене вбили.
Сейчас. Сейчас. Щас. Хай магніт. Є, у нас маг...
Я тікаю, ні, не втік.
Магніт нас, до речі. Педер магніти нас не трогають.
Я взагалі стріляю і не попадаю, походу. О, програли.
Ну, важка була мапа.
Так, це, це остання була у нас казка.
Ну нічого, буває і таке.
Та гадаю, так. Буває.
Так.
Не засмучуємось, все буде добре.
Угу.
Ну що, друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте!